Лай Чінте, прозахідний кандидат правлячої партії Тайваню, демократично-прогресивної, здобув перемогу на президентських виборах. Медик за освітою і вже політик зі стажем, адже був і столичним мером, і прем'єр-міністром, і віце-президентом. Отримав від виборців понад сорок відсотків підтримки.
在民主和威权之间，我们 选择 站在民主这 一边。
Ми говоримо міжнародній спільноті, що між демократією та авторитаризмом ми будемо на боці демократії.
中华民国台湾会继续和国际民主盟友并肩同行。
Китайська Республіка Тайвань продовжуватиме йти пліч-опліч з демократіями з усього світу.
І зберігатиме статус-кво острову, адже вважає його суверенною державою і без проголошення незалежності, а майбутні відносини з Китаєм братніми. Напередодні виборів Китай вже назвав Лай Чінте небезпечним, цитую, сепаратистом і всіляко тиснув на виборців і інформаційно, і військовими маневрами.
Китаю дуже не хотілося, щоб обрали цього, саме цього президента і з нелюбов'ю до партії, з нелюбов'ю до, до особи. Для Китаю це, можливо, некомфортно, бо в такий спосіб віддаляється можливість мирного приєднання.
Адже ще у своєму новорічному зверненні лідер ка ен ер вкотре акцентував, що Китай та Тайвань – одна країна.
Об'єднання Китаю – це історична доля. Співвітчизники по обидва боки Тайванської протоки повинні бути пов'язані почуттям спільної мети та розділяти славу відродження китайської нації.
І, власне, Пекін повторив це у реакції на самі вибори і нагадав, що розмови про бодай якусь його незалежність – порушення принципу єдиного Китаю. Останнє як реакція на привітання з проведенням виборів від інших країн.
Будь-хто, хто порушує принцип єдиного Китаю в міжнародному співтоваристві, втручається у внутрішні справи Китаю та посягає на суверенітет Китаю. Сили незалежності Тайваню серйозно загрожують благам народу Тайваню, завдають серйозної шкоди фундаментальним інтересам китайської нації, сильно підривають мир і стабільність Тайванської протоки.
Тому, власне, всі привітання були вкрай обережними, навіть від ключового союзника Тайваню США. Держсекретар привітав і побажав миру, а президент при цьому наголосив.
Ми не підтримуємо незалежність.
Адже, попри те, що США вважає Тайвань ключовим союзником у регіоні і усіляко підтримує там демократію, незалежність острівної держави той не визнав, надавши у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році перевагу Пекіну. Хоча Китай відносини між Америкою та Тайванем відверто дратують. Бо хоч США регулярно офіційно і декларують підтримку принципу єдиного Китаю, але допомагати Тайваню не припиняють.
Ну, зараз же протистояння між таборами, між демократичним табором і персоналістських режимів. Да, ми визнаємо, що Тайвань ваша частина, але вітаємо з демократичними виборами і з перемогою демократичного президента. Збереження цього принципу стратегічної невизначеності дає час Тайваню зміцнитися як незалежній, незалежній державі.
Утім, загальні результати виборів експерти називають нині більш-менш зручними для всіх сторін, адже опозиційні сили, представники Гоміндану і Народної партії у сумі здобули понад п'ятдесят відсотків. А ще паралельно відбувалися вибори до парламенту законодавчого юаню, де панівна партія саме більшості втратила. І такий розклад пов'язують, зокрема, із внутрішніми питаннями острову, адже К Н Р є вагомим економічним партнером.
Кожна з сторін, Китай і Сполучені Штати, можуть казати, що перемогла з одного боку демократія, а з іншого боку Китай може казати, що переміг бажання народу Тайваню на поглиблення і розширення діалогу.
І це, швидше за все, ймовірний військовий сценарій об'єднання Китаю відкладе, кажуть експерти, хоча й тиск континенту, ймовірно, посилиться. Серйозним приводом для війни могло б стати офіційне оголошення Тайванем незалежності. Утім, станом на зараз йдеться про збереження статусу кво. Але острів озброюватиметься, підкреслюють експерти, адже саме Тайвань нині найбільш пильно спостерігає за війною Росії проти України і реакціями Заходу, аби бути готовими.
Ну, багато хто говорить про те, що для того, щоб переобратися на четвертий термін, Сі Цзіньпін цілком може вдатися до, до цього воз'єднання, і тому ставлять цей двадцять сьомий рік.
Або й раніше, якщо внутрішні проблеми тиснутимуть на імідж влади і його захочуть реабілітувати перемогою. Експерти називають ситуацію складно прогнозованою, і знову ж таки це пов'язано з війною Росії проти України. Адже та зламала світову систему безпеки і стримуючі фактори, тож тепер робити ставку винятково на прагматизм і готовність воювати недоцільно. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.